Російські війська почали застосовувати нову серійну систему для протидії українським зенітним дронам. За даними розвідки, вона вже встановлена на більшості безпілотників типу «Суперкам». Принцип роботи системи полягає у виявленні радіосигналу. Вбудований приймач аналізує всі радіодіапазони і якщо фіксує поруч потужний сигнал від українського дрона, одразу ж дає команду на маневр ухилення. Як це ускладнює роботу наших військових, розпитаю Валерія Романенка, експерта з авіації, провідного наукового співробітника Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Пане Валерію, от, власне, як я вже сказала, з'явилася інформація, що Росія розробила нову систему боротьби з зенітними дронами. І наскільки українським безпілотникам складніше досягати поставлених цілей? Що вам відомо про цю систему?
Ну, це відомо вже досить давно. Росіяни спочатку ставили з камери заднього огляду, найпростіші камери, але в повітрі там не потрібно там на фоні землі щось виявляти, і вони працювали. І після цього їхні суперками робили це таке літаюче крило, вони просто ковзали на крило, різко змінювали напрямок руху і висоту. Такий маневр загалом не складний, але і цей безпілотник не дуже маневрений. От, тому, скажімо, якщо наші зенітні дрони матимуть машинний зір, так званий, тобто захоплюватимуть ці цілі, то це трохи ускладнить, але збивати можна буде. Якщо будуть використовуватися більш дешеві дрони просто з машинним зором, то без машинного зору, то дійсно витрата зенітних дронів буде вищою. Ну і крім того, скажімо, якщо суперкам, який має невисоку відносно швидкість, якщо його вдасться зустріти, на, збити на зустрічно-пересічних курсах, це взагалі жодним чином не вплине, він просто не встигне зреагувати. Скоріш за все, просто не встигне зреагувати на появу зенітного дрону. Але всі ці операції, вони дійсно ускладнюють перехоплення за допомогою зенітних дронів. Бо це все ж нові технології і нескладні технології, які вдається реалізувати.
Наші військові також повідомляли, що росіяни почали використовувати для атак нову версію шахедів, які от можуть бачити так само в реальному часі і вражати цілі у русі. От, власне, наскільки серійне виробництво у росіян саме таких шахедів?
Ну да, були, публікувалися фото з антенами на кінцях крил, з камерою в носовій частині. Але, ну, давайте згадаємо фізику. Значить, шахеди летять на відносно на великих висотах, ну, навіть якщо вони летять там на, як зараз пишуть, на двох тисячах метрів, А, навряд чи вони здатні обмінюватися інформацією на відстанях більше від двохсот кілометрів. Да, скажімо, в прифронтових містах і аж до Київської області вони зможуть працювати такими шахедами, але, по-перше, вони набагато складніші, набагато дорожчі від, від, від звичайних шахедів. Ну і наскільки можна ними опер-, успішно оперувати, наскільки швидко вони здатні зреагувати на цей сигнал, ну, подивимось, якщо реально буде з'явиться статистика уражень рухомих цілей, ну тоді да, тоді потрібно буде, скажімо, звертати на це увагу. Але поки що в умовах тих, що ми ставимо активні радіоперешкоди, як системам управління, так і системи, системам, скажімо, передачі сигналів, відеосигналів. Да? Значить, якщо це будуть активні, ну, якщо, скажімо, РЕБ буде досить ефективним, от, то росіяни не зможуть використовувати ці режими.
Пане Валерію, ми бачимо в звітах повітряних сил щоночі, коли є обстріли, що є дрони, які локаційно втрачені. А власне, чому не всі дрони можуть отак радіолокаційно втрачатися і залітати кудись в інші місця?
Справа в тому, що росіяни весь час підвищують ефективність, ну, підвищують кількість периферійних антен в своїх системах, навігаційних системах, ну, особливо під системі джі пі ес, зв'язку з супутниками. Да? Вони збільшують кількість е, таких е, патч-антен, скажімо так, раніше дрони мали взагалі чотири е, антени периферійних. Значить, і е, маючи три джерела перешкод, ми ефективно, значить, ці дрони а, збивались від цілі, да? Не давали влучати по цілям. Вони втрачали орієнтацію дрони і летіли кудись, падали там в лісах, в полях. Зараз Росія, пізніше росіяни поставили, стали встановлювати вісім патч-антен, потім дванадцять. Зараз зустрічаються дрони з шістнадцятьма антенами. Важко е, зосередити таку кількість засобів. Е, там, да, для того, щоб радіоелектронна перешкода була ефективною, потрібно ен мінус один е, засобів постановки радіоперешкод. Тобто, якщо шістнадцять антен, потрібно п'ятнадцять, п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять е, постановників радіоперешкод. Ну, ми теж боролися з такими системами, встановлювалися поля радіоперешкод з дешевими малопотужними передавачами, але кіль-, в великій кількості. Ну, але все ж таки це значно ускладнює дрони. Там знову з'явилися програмні методи. Наприклад, якщо ми передаємо сигнал, а, спотворений сигнал для дрона, да, то там програма ну, скажімо так, вона порівнювала сигнал, е, останній сигнал від дрона, де він знаходиться, з сигналом фальшивим, який приходить. І якщо там велика різниця, вона його відкидала. Тобто росіяни весь час вдосконалюють ці системи, а це, звичайно, відбивається на вартості шахедів, але і зменшує кількість тих російських ударних дронів, які, значить, нам вдається радіолокаційно відвести. Тобто вони підвищують в цьому плані, значить, ефективність роботи систем на цих дронах.
Пане Валерію, щодо дронів, які залетіли в Польщу, з'явилася, зокрема, інформація, що в цих дронах було виявлено не один, а два паливних бака. Скажіть, це зустрічається вперше і наскільки це збільшує дальність польоту шахедів?
Ну, <laughs> паливний бак можна встановити лише замість вибухівки.
Угу.
От, так можна збільшити там дальність польоту дрона, але вона і так достатня. Я не розумію, тут, мабуть, якась помилка, бо дальність шахеда з стандартним паливним баком тисяча п'ятсот кілометрів. Цього досить для того, щоб прилетіти всю Україну і залетіти в Польщу. І це дальність, яка була виміряна, а загалом рекламна дальність дві з половиною тисячі кілометрів. Тобто, тобто, якщо брати по середньому, то дві тисячі, ну, тисяча вісімсот кілометрів ці дрони мають таку дальність. А оскільки запускалися вони в основному з Шаталова, яке, це аеродром Брянської, Смоленської області, вибачайте, да, поряд з кордоном України, оскільки там невелика відстань до Польщі, то я не бачу сенсу, сенсу встановлювати додаткові баки. Тут, мабуть, якась помилка просто.
Пане Валерію, дуже дякую вам за цікаву розмову і за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Будь ласка.
З нами на зв'язку, нагадаю, був Валерій Романенко, експерт з авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Дякую вам.